Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AutoFocus. Маємо в надходження чудовий автомобіль Volkswagen Tiguan в повній комплектації. Даний автомобіль обладнаний двохлітровим бензиновим двигуном та має автоматичну коробку перемикань. По лакофарбовому покриттю автомобіль у відмінному стані. Бачимо з вами круті диски. Салон у нас чорний шкіряний. Ось в такому стані. Повна комплектація, є в нас люк панорамний, панорамний дах, є обдув для задніх сидінь, третій підголівник. Тут у нас є електросклопакети, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання сидінь з пам'яттю, світло, автосвітло, регулювання керма по висоті та по вильоту. Даний автомобіль проїхав всього сто сорок дві тисячі кілометрів. Штатна сенсорна мультимедіа, де все працює відмінно. Bluetooth, A U X, все можна підключити, буде працювати. Система старт-стоп, як я вже казав, коробка автомат, регулювання дахом. Все працює відмінно, мультикермо. Такий стан чудового автомобіля. Автомобіль можна придбати за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми по вулиці Гната Хоткевича, двадцять два Б. Всім гарного дня, до зустрічі! З вами AutoFocus.